Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Я би хотів подивитися на взаємовідносини між Трампом та Зеленським. Якими вони між ними будуть. Я хочу викласти циганський хрест. На циганській колоді карт я хочу викласти циганський хрест і подивитися. Взаємовідносини Зеленський Трамп. Перша карта – карта нещодавнього минулого. Далі карта актуального теперішнього. Карта потенційного майбутнього. Те, що є видиме в даній ситуації. Те, що є приховане між ними. І карта висновку. На Таро я хочу витягнути три карти, і на гральній колоді теж три карти хочу витягнути, які між ними взаємовідносини, більше негативні чи позитивні. Тому що це дуже важливе питання. Це також впливатиме на хід подій, на ситуацію в Україні. Скажу від себе, що я був за Трампа, я підтримую Трампа, і я дуже задоволений тим, що він переміг. Так, мої внутрішні відчуття мені так і підказували. І я про це говорив, і я бажав з самого початку, як він висунув свою кандидатуру, я бажав, щоб Трамп переміг. Я радий цьому. Але я скажу так, я радий скоріше не самому Трампу, а тому, що республіканці тепер будуть при владі головними. Що республіканці тепер будуть керувати. Добре, давайте подивимося, що мені карти показують взаємовідносини між Трампом та Зеленським. Добре, перша карта, нещодавнє минуле. Карта надіжди падає, карта якихось надій, карта якихось сподівань. Ну це, скоріше за все, в Зеленського до Трампа, а не навпаки. Скоріше Зеленський на щось сподівався. Далі. Актуальна теперішня ситуація. Те, що я зараз між ними. Карта агресії. Конфлікт. Конфлікт інтересів. Трамп чимось дуже незадоволений в Зеленському. Ось карта агресії між ними падає. Це те, що між ними є зараз на даний момент. Конфліктують. Карта майбутнього. Карта агресії знову падає. Карта лживості, карта брехні, карта атаки. Бачите, така гадюка падає. Гадюка атакує кота. Щось не дуже хороші карти на їх взаємовідносини. Минуле – це карта надіжди, якісь сподівання. Теперішнє – це карта агресії. Далі карта лживості, карта провокацій та атак. Щось не дуже хороші між ними відносини, судячи по цих картах. Верхня карта – те, що є видиме між ними. Солдат, карта солдата. Мілітаризація, якісь активні військові моменти, обговорення якихось військових процесів, те, що є приховане. Карта вдови, карта траура, карта жінки, яка втратила свого чоловіка на цвинтарі. Бачите, карта вдови. Жінка, яка втратила свого чоловіка. Це те, що є приховане, якісь втрати. Якісь втрати, якісь, знаєте, траурні моменти, такі от розчарування. І остання карта – це карта священника. Карта духовності, карта вищих сил.
Вищі сили в будь-якому випадку втрутяться в цю всю ситуацію. Я вірю і знаю, що Бог нас чує, всіх нас Бог чує. Я дуже релігійна людина. Тому Господь теж внесе свої корективи в це все. Карта священника. Дивимося на Таро. Карта зорі, карта якихось інтриг, карта якихось таємниць. Ну таке, вони один до одного по відношенню не щирі, судячи по цій карті. Вони щось один від одного можуть приховувати, щось не договорювати один одному. Перевернута шестірка кубків. В прямій позиції шестірка кубків – це хороша карта. Це карта любові, симпатії. В перевернутій це скоріше антипатія. Це скоріше якась не симпатія, а навпаки. І перевернута четвірка кубків – це карта недовіри. В прямій позиції четвірка кубків – це карта щирості, відкритості, допомоги, довіри, а в перевернутій це навпаки, це недовіра, це якась така от настороженість. Оце от певно, що в Трампа до Зеленського. Недовіра та настороженість. Трійка хрестова карта сили, дев'ятка бубнова карта грошей, якісь матеріальні фінансові питання, дев'ятка хрестова карта захисту та протекції. Я скажу так, судячи по картах, те, що я бачу, між Трампом та Зеленським, от ми виклали циганський хрест, відносини дуже непрості. Бачу в майбутньому багато агресії, бачу багато конфліктів, бачу карту недовіри та нещирості, бачу якусь грубу чоловічу силу, домінацію. Але у все це втручається священник. Це карта вищих сил, це карта Господа Бога. Знаєте, не все в цьому житті, не всі процеси залежать від Трампа. Не все в цьому житті, не всі процеси залежать від Зеленського. Вони не боги. Господь Бог єдиний. Так. Я скажу так, процеси будуть відбуватися дуже цікаві. Переговори між ними можуть бути такі досить напружені, конфліктні, судячи по картах. Але Трамп дуже впертий і дуже категоричний. І Трамп все-таки так, як він скаже, так, скоріше за все, і буде. Так що будемо спостерігати за усією ситуацією, будемо спостерігати за всім, що буде відбуватися далі. Я думаю, що з моменту інаугурації Трампа нас чекатимуть ще нові дуже цікаві моменти, які ми також маємо проглянути з вами і переконатися в їхній правдивості. Тому побачимося в нових прогнозуваннях, побачимося в нових прямих ефірах. Я сказав те, що я хотів сказати стосовно Трампа, я сказав те, що я хотів сказати стосовно Зеленського, прогнозування я склав. Я надіюсь, я розібрав максимально детально цю ситуацію і я відповів на питання їхніх взаємовідносин. Ви також можете мені пропонувати теми для прогнозувань. Пишіть мені, пропонуйте теми для прогнозувань. Ставте лайки, не забувайте. Якщо у вас є якісь питання особистого характеру, звертайтеся за номером на сторінці в Тіктоці і в Ютубі. Viber, WhatsApp, Telegram. Я бажаю всім мирного неба, бажаю всім побільше позитивних новин, побільше позитивної інформації. Нехай вищі сили вас оберігають та захищають. Ми з вами побачимося в нових прямих ефірах вже зовсім скоро. Пропонуйте теми для ефірів, повторюю ще раз. Якщо у вас є якісь питання особистого характеру, номер є на сторінці в Тіктоці, в Ютубі, Viber, WhatsApp, Telegram. Сталося те, що сталося. Ми вже цього не змінимо. Трамп переміг. Так що попереду Україну чекають дуже цікаві часи. Так. Республіканці домінують над демократами. Республіканці займають головні важелі управління. І тепер доля України в тому числі в руках республіканців. Те, що буде відбуватися далі, напряму буде залежати від республіканської партії. Звичайно, що вони не боги. Одна людина чи там 10 людей не зможе керувати всіма процесами в світі. Є ще момент, є ще ефект несподіванки, скажімо так. Але я скажу, що задавати тон всьому тому, що буде відбуватися, вони таки будуть. Ну, ось так. Бережіть себе. Бажаю всім всього найкращого, побільше позитиву, побільше позитивних новин, мирного неба над головою. Не забувайте ставити лайки, підписуйтеся на мої сторінки в Ютубі, в Тіктоці. Побачимося в нових прямих ефірах. Ви можете запропонувати також мені в ТікТок, в Ютуб теж нові теми для прогнозувань. Я з радістю їх подивлюся. Всього хорошого вам, мирного неба над головою. Побачимося. До зустрічі!